Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. 22 січня – День Соборності України. Або ще День Державності України. Або День Єдності України. А що ж таке соборність? Соборність розуміє кожен власно. Що це таке? Задасть питання вчасно. Це єдність духу, сил мого народу, що нас єднає, мужність, волю, вроду. Це час минулий у теперішню хвилину, це піклування щире про родину, це той завіт, що нам Кобзар давав, це те, про що він мріяв і писав, це ті рядки, що складені навіки, це для душі вірші про серця ліки. Це золоті слова про той садочок, про ті гаї, Дніпро, синій видочок. Це кожен з нас, як часточка країни. Це сміх гучний щасливої дитини. Це спів птахів над рідним нашим гаєм. Веселка райдужна проходить, що над гаєм. Це те, що може краще відтворити, що може нам майбутнє привідкрити. Це наші мрії в єдності новій, це світле небо, миру і надій, це сонце, роси, квіти навесні, це щось приємне, що ми бачимо у сні. Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна, нененько моя.
У церквах по всьому світу задзвонили дзвони, і у храмах України в рушниках і хори Віфлеємська зірка вже на небі сяє, маленького Ісуса увесь світ вітає.
Нехай ця колядка для вас пролунає. Радісна новина дім розвеселяє. Будьте всі здорові, щасті та достатку. Зберігайте віру у Боже дитятко.